Так а що вони говорять? Вони зараз хочуть взяти вас під варту чи як?
Так, на 5 суток хочу взяти під варту. Я в процесі голодування. От, і це.
Так а яке конкретно в них обвинувачення?
А в них немає взагалі законної вимоги, встановили, що не було законної вимоги працівників міліції. Тобто, в мене їхня вимога була, щоб я вийшов з автомобіля. От, не було жодної постанови, ні про порушення справи, ні дачу якихось цих. Одним словом, абсурд повний. Вилучили автомобіль зараз в мене. От, немає, вже скільки 5 числа вилучили автомобіль, в якому ключі від квартири, я не можу попасти в свою квартиру. В якому гроші, в якому документи дітей. І вони кажуть, що це не злочин, і навіть протоколу не дали про вилучення.
Пані Зіновія, але я не можу зрозуміти, чому вас зараз арештовують на 5 діб? Які законні підстави?
А законні підстави я вам даю номер телефона адвоката, який мене представляв, Ігор Зинович Кравчук. Зараз хвилиночку.
Ігор Кравчук, так? Це моя людина.
Так.
Це моя людина, це я її послала до вас.
Ви знаєте його?
Да, це я до вас надіслала цю людину.
Ігор Мукрат, знаєте? А, добре, так він цей.
Я з ним зв'яжуся. Скажіть, будь ласка, зараз де ви перебуваєте?
Зараз я в Галицькому суді, зараз мене там повезуть до саме, в місця затримання.
Вам вже оголосив суддя про те, що вас на 5 діб затримують?
Так, так.
Тобто вони вам не хочуть дати підписку про невиїзд, а арештовують все-таки.
Арештовують, немає можливості оскаржити це рішення, це повний абсурд якийсь. От. І в нас є відео, на якому видно, що це були цивільні особи, без попередження напали на мене, коли я сидів в автомобілі.
Ми все це бачили. Ми все це бачили, не хвилюйтеся, ми зараз будемо зв'язуватися з людьми.
От. Суддя не допустив відео в якості доказів, і потім міліцію опитали, і було 7 чоловік в цивільному, в Лисиничах вони фактично без наказу начальства, наказу начальства не було. От. Вони влаштували фактично на мене засідку за своїм зговором, по своїй ініціативі. Тобто це було встановлено, що не був старший групи призначений в Лисиничах, а вони просто по своїх особистих каналах змовилися там перестріти мене, коли я їхав до міста, святкувати День міста. І таким чином вони мене переслідували.
Пан Зіновів, я вчора письмово звернулася до посольства канадського в Україні. Вони надали відповідь, що вони тримають ситуацію під контролем, але поки що з їхнього боку немає ніяких дій.
Ага. Так.
Ну, але ми будемо, ну, спрямовувати свої сили на те, щоб вони щось робили.
Так.
Так що ви не хвилюйтесь.
Ну, це треба звернення до президента зробити от, негайно, тому що тут то є чисто бандити, міліцейська бандитська влада.
Зараз ми цим питанням будемо.
У Львові то є бандити, міліція конкретно, Галицький район.
Слухайте, не хвилюйтеся, ми будемо зараз цим питанням займатися.
От.
Все добре, тримайтеся,
Це ті самі бандюги, які покривають банду, яка захопила мою квартиру. Ті самі бандюги. Це мені
Я знаю цю ситуацію, ми будемо зараз щось робити, не хвилюйтеся.
так, начальник Іваночко Іван Степанович, який запросив мене до себе в кабінет, коли я був затриманий, пускав мені дим, так от розмовляв зі мною, я його просив, щоб не курив. І казав, що я з тобою зроблю, що хочу. Отак. Тут ми власть, каже.
Я вибачаюся, хто це був, повторіть, будь ласка, його прізвище, ім'я по батькові.
Іваночко Іван Степанович, його заступник Маруняк,
Яку він займає посаду?
начальник Галицького райвідділу міста Львова. І це вони забрали мій автомобіль. Просто забрали.
Тобто начальник цього відділку говорив вам, що він з вами зробить те, що він захоче.
Так, начальник.